Доброго дня, діти! Урок номер 5 і тема уроку транспозиція. Сьогодні ми з вами пригадаємо, що таке транспозиція. Транспозиція – це перенесення мелодії з однієї тональності в іншу. І так, перше завдання. Потрібно пригадати вправу з минулого уроку і записати її по пам'яті. Ось я записала вправу по пам'яті. Щоб транспонувати мелодію в іншу тональність у соль мажор, мені потрібно її транспонувати. Я підпишу ступені у фа мажорі. Це буде перший, другий, третій, четвертий ступені підписую під нотами, п'ятий, п'ятий, третій і так далі. А тепер увага! Я транспоную цю вправу тональність соль мажор. По-перше, я пригадую, що в соль мажорі буде теж один ключовий знак, але це буде фа дієз. І переношу цю вправу з тональності фа мажор в соль мажор. Перша ступінь в соль мажорі – це буде нота соль. І так далі. Дивлячись сюди на цю вправу, я переношу на тон вище. Подивіться уважно. Тональність фа мажор має тоніку фа, тональність соль мажор має тоніку соль. І знаходяться вони дуже близько на відстані однієї ноти, одного тону. І дуже буде легко транспонувати з фа мажору в соль мажор, піднімаючись всього на одну ноту. Наступне завдання: потрібно заповнити два такти. Ось вони, перший такт і другий такт, нотами різної тривалості. Так, ціла нота в розмірі 4 такти буде одна в такті. Ось. Половинних буде 2. Так як вони складають по 2 долі, а в нас 4 чверті. Четвертних буде 4 в кожному такті у розмірі 4 чверті. Восьмих буде 8. Я можу записати їх так, а можу з'єднати їх ребром. І так далі. І шістнадцятих буде 16. Тобто я напишу 4 групи. Ось.
По 4 шістнадцятих. І це буде 4 долі, так як 4 шістнадцятих складають одну долю. І так само в цьому такті. Домашнє завдання – співати і грати гаму фа мажор у ній стійкі, нестійкі відні ступені, тонічний тризвук. Далі наступне завдання – співати вправу з тактуванням. Перед вами вправа у соль мажорі. Вона на три чверті. Пригадую, як ми диригуємо на три чверті. Раз і, два і, три і. Раз і, два і, три і. І зараз я вам заспіваю і заграю вашу вправу. Ре, ре, соль, соль, ля, ля, сі, сі, ре, до, сі, соль, ля, сі, ля, соль. І транспонувати цю мелодію з соль мажору в фа мажор, тобто перенестися на тон нижче, на нотку нижче.